Володіння іноземними мовами відкриває широкі освітні перспективи. Та з початком дистанційного навчання з'явилися складнощі з викладанням відповідних предметів, використовують різні форми уроків.
Мотивувати дітей під час дистанційної освіти з використанням технологій цих дистанційної освіти дуже важко. Це і різноманітні онлайн платформи, які можна використовувати при викладанні іноземної мови. Це створювати і кросворди і таке інше. Тобто вчитель повинен бути спеціалістом вже, напевно, в інформатиці і в якихось інформаційних, володіти інформаційними технологіями для того, щоб мати змогу дійсно викладати цікаво для дітей.
В сьогоднішньому глобальному світі знання іноземної мови – це є величезний бонус для сучасних підлітків, для тих, хто вступає в доросле життя. Тому отримання по закінченню гімназії відповідного мовного сертифікату на рівень володіння іноземною мовою чи B1, чи B2 відкриває дорогу до вступу до іноземних закладів освіти, до іноземних університетів, а також дає можливість отримати більш високооплачувану роботу саме в Україні. Можливість працювати в іноземних компаніях, можливість працювати в компаніях українських, які мають вихід на міжнародну арену.
Заклад освіти внесений до списку шкіл України, які входять до мережі досконалості, визначеної адміністративною угодою між міністром Європи та закордонних справ Французької Республіки та Міністерством освіти і науки України. Тому учні мають можливість у подальшому вступити до іноземних вузів.
Французька для мене є таким як трамплінчиком у якесь професійне життя. Я дуже хочу пов'язати своє майбутнє життя з іноземними мовами, і мені дуже подобається, як просто звучить саме французька мова. Думаю йти на журналіста, але якось пов'язаного саме з іноземними мовами. Може, це буде журналіст-міжнародник.
Наразі я працюю репетитором з французької мови, і я цим пишаюсь. Сертифікат B2 зараз для мене це великий плюс в моїй праці, бо це підтвердження для моїх учнів, що в мене дійсно є рівень мови, я можу чогось навчити. Це також великий плюс для університетів, бо з B1 не беруть, можуть взяти, але там великі нюанси. А B2 – це мінімум, який мені потрібен для вступу в вуз.
Щоб підтримувати високий рівень професійності, вчителі гімназії проходять відповідні курси, семінари та стажування як в Україні, так і за кордоном.
Це дипломи про моє закінчення навчання в Каліфорнійському університету Чіко. Це диплом, який був виданий Міністерством освіти Сполучених Штатів Америки. І інший диплом я отримала безпосередньо від університету як випускниця цього університету. Це підтвердження того, що я пройшла навчання, це підтвердження того, що я обмінювалася досвідом з вчителями з різних країн. І, звісно, це, я сподіваюся, відкриватиме можливості для мене підвищувати, якось продвигатися по кар'єрним сходинкам у моєму рідному місті.
Знання іноземних мов відкриває учням широкі освітні перспективи.